Єновина, друзі, удар США, чого ми маємо навчитися, Сирський та контрнаступ і хитрийЛукашенко. Дослухайте до кінця. США нанесли удар по Ірану. Я так говорив в одному з своїх відео, що десь на вихідні це відбудеться. Нібито він успішний, нібито там всі цілі знищені. Іран каже, все навпаки, що нічого не знищено, що буде відповідати. Америка чекає відповіді за наступні 48 годин, а по Ізраїлю вже нанесені серйозні ракетні удари. Але саме, знаєте, основне – це виступ прем'єра Нетаньяху, який одразу заявив, що там Трамп головна людина в світі, і все, що зробив в Ізраїль в цій операції, це дуже маленька частина. От найбільше зробив Трамп, тому що він практично приніс мир через силу. Ну, подивимося, який буде мир через силу, але це, нагадаю, слова Зеленського. Він постійно про це говорив. І от цьому нам треба вчитися, тому що реально не треба сваритися в Білому домі, а треба реагувати на кожного лідера, тим більше найбільшої країни в світі США, по його якби психотипу. І це і робить Нетаньяху, і отримує свої результати: мир через силу, атаки, допомогу в війні у всьому. А ми не отримуємо нічого, тільки вчора оголосили місяць мобілізації в дипломатії, тобто дипломатичної мобілізації. Це називається. Нас тільки люблять, знаєте, ці заголовки. Мобілізація в дипломатії, дипломатична мобілізація, план перемоги, план миру, а нічого з цього не працює. Сирський дав інтерв'ю, дуже цікаво, він розповів, що ця корпусна система, це реформи в армії, вона дозволить нам контрнаступати. А я нагадаю, що Драпатий, який був командувачем сухопутних військ, він хотів ставати якби в оборону повністю і на це використовувати всі ресурси, щоб повністю зупинити ворога. Сирський, я так розумію, далі хоче контрнаступати. Зеленський вчора в зверненні заявив навіть, що нам треба добитися стійкого та справедливого миру. Ну а для цього, як на мене, це моя думка, треба однозначно зупинити ворога. Сирський також сказав, що проводяться інспекції в ТЦК. Всі, хто не воювали в ТЦК, мають бути відправлені на фронт і замінені військовими, які поранені. Ну, ми маємо надію, що ці ганебні випадки дійсно припиняться. Він теж про це сказав, що ганебні випадки в ТЦК мають припинитися, хоча вони мають місце і всі корупціонери мають бути покарані. Це завдання президента, він сказав. Також дуже важливо, він сказав, що наступ з Білорусі можливий. Можливий наступ, і нам треба бути до цього готовим. І тут ми переходимо до Лукашенка, тому що хитрийЛукашенко зустрівся з Келлогом, в них була тепла зустріч. Лукашенко, ну просто хитрий, на два боки працює, віддав одразу політв'язнів, поговорили вони про санкції, поговорили про те, що Лукашенко буде там говорити щось на вухо Путіну, допомагати нібито припинити війну пошвидше. Однозначно, це моя думка, ну і деякі телеграм-канали про це пишуть, я про це сказав ще тиждень тому, що Келлог їде для того, щоб отримати гарантії, що з боку Білорусі не буде атаки на Україну. А якщо він туди приїхав, значить ця атака, скоріш за все, планувалась. Або планувалися якісь Гібридні операції на Балтії, в країнах Балтії. І Келлог приїхав пояснити позицію США Лукашенку і отримати від нього слово, що цього не відбудеться. Я так розумію, що він отримав, і в них була дуже хороша тепла зустріч. І хитрий Лукашенко однозначно з цього щось отримає. Отримає він зняття санкцій. Я думаю, ну, можливо, не найближчий час, але під час припинення війни і вогню він це отримає. Що найцікавіше, перед зустрічю з американцями Лукашенко зустрівся з Бастрикіним, це представник Путіна, голова слідчого комітету, і пообіцяв, що він до кінця з Путіним буде стояти і ніколи не перейде на бік американців. Але вже потрошки переходить. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.